Що приготувати з кабачком? Коли це перші мої кабачочки такі, але серединку я не використовую. Чисточкою для овочів нарізаю полосочки. Я ж кажу, він з города, вже перші мої маленькі, такі гарні, але бачите, всередині вже такі і м'якоть. Цю м'якоть я використовувати не буду. Відварюю е, спагетті не до готовності. Приварюю просто. Оливкової олії. Посолила, поперчила, кинула сухе орігано. У мене сухе орігано, як у вас сухий укропчик я використовую, тому що укропчика нема, а орігано в мене є вдосталь. Кабачок зменшується в рази, тому два-три сміливо можна брати. Єдине, що якщо домашні, не куплені, то серединку не використовуйте. Ну, бо якщо куплені, то жалко ж викидати ту серединку, правильно ж? Масло для того, щоб утворився соус, і кабачок класно тим, що він дає водичку. Ну і м'який сир. Те, що ми не доїли, можна без цього м'якого сиру. Але так, він придає вкус. То не звертайте уваги, нам просто залою ще треба тиждень, щоб доїсти ті сири. Такі, такий я їдак. Самий головний інгредієнт – спагетті. Доливаю ще водички. Спагетті були недоварені, тому хай доходять. Кабачка можна було і більше, але в мене два. Отак от. Готово. Наше блюдо нехитре, швидко і смачно. Кабачки можна готувати так і навіть їсти без спагетті, без пасти. Дуже смачно. Я думаю, в такому вигляді вони залишаються навіть корисними.